Була покльовочка, щука вдарила. О, друзі, почала мотати другий раз. Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. Будемо сьогодні відкривати сезон зимової рибалки разом з вами, сезон твердої води. Скажу чесно вам, що це вже мій не перший виїзд на зимову рибалку, проте попередні спроби були невдалими. Сьогодні в нас дещо змінилися умови, змінилася температура, пішов плюс, відлига. Коли був морозець, риба клювати не хотіла. Сьогодні в нас буде наступна тактика. Це спіймати декілька живців, розкласти жерлиці, ну і, звичайно, пошукати на вудочки, на мотиля, на мормишку якусь активну рибку. Власне, зараз цим і будемо займатися. Тому, друзі, погнали! Так, перед початком рибалки хотів би розповісти, які снасті я використовую на зимовій рибалці. Це однозначно, друзі, такі санки, дуже зручно, того що можна речі зберігати сухими. От сьогодні у нас відлига, місцями є там більше сантиметра води на льоді, і реально незручно було б ставити сумку, в себе намокло. Тут в мене сумочка з жерлицями, з камерами, ну і, звичайно, риболовний ящик. Так, подивимося, що в мене тут є. Е, так, перше таке відділення, тут в мене вудилища зимові. Тут в мене є коробочка з зимовими блешнями для хижаків, ківочки, тут для жерлиць, відчіп. Тут в нас, звичайно, що термос з гарячим чаєм. На зимову рибалку без нього ніяк. Взяв сьогодні ще нашої прикормочки. З сезону в мене залишилося, це в нас флетфідерна прикормка, AnVi Fishing, тигровий горіх, кукурудза. Літом було багато спіймано риби на неї. Хочу попробувати ще зимою, так як вона йде в зіп-упаковці, дуже зручно її використовувати, зокрема так дозовано. На одній рибалці собі частину використав і вона дуже добре зберігається до наступної. Так, тут у нас є ще е, плівка для наколінників, дуже зручно, до речі, друзі, так фіксувати, замотувати собі. Є в мене ще тут е, вудочка під блешні, е, така е, шумовка і бутерброди. Загалом все, що потрібно нам для зимової рибалки. А, ну і так як ми рибалимо на жерлиці, обов'язково має бути такий зівник, щоб відкривати щуці рота, і отакий інструмент щоб наші пальці залишалися цілими. Звичайно, що мотильниця, наколінники. І тут в мене є ще коробочка з мормишками. Все, друзі, зараз буду забурювати перші лунки і будемо шукати бажану плотичку, щоб поставити плотичку на живця. Думаю, що будуть у нас сьогодні і окунчики, і плотва. Вже не терпиться, друзі, упустити мормишку в лунку, тому будемо починати пошук нашої рибки. Для того, щоб швидко знайти рибу, нам потрібно зробити серію лунок. Зазвичай я роблю п'ять лунок у вигляді конверту. Чого, друзі, саме так? Того, що зимою дуже просто знайти перепад глибини. Як правило, деяка риба тримається більшої глибини. Ми зараз робимо п'ять луночок, швиденько пробігаємося, дивимося відносно, яка глибина і, відповідно, де рибка. Якщо на одній з лунок починає клювати, ми її починаємо ще ближче забурювати. І таким чином дуже швидко і просто ми попадаємо на рибу. Зараз будемо її, друзі, шукати. Для ловлі е, зимової рибки я використовую ось такі вудилища, це у нас балалайки. Е, є в мене тут намотано три діаметра жилок, це у нас нуль нуль шість, нуль нуль вісім і нуль один. Це потрібно для того, щоб підібрати снасть під конкретну рибу, під її активність. Кожна товщина в мене продубльована. Це потрібно для того, щоб, якщо, звичайно, мормишка обірветься чи ще щось, щоб на морозі не перев'язуватися, це не дуже зручно, жилочки тоненькі. І ще є другий момент, коли досить активний кльов, половили там певний період часу вудочку, її потрібно змінити на іншу, щоб та тоненька жилка трошки відпочила. Того, що при дуже активній рибалці можна обірвати мормишку навіть на такі невеличкі рибці. Зараз будемо пробувати. Для початку я поставлю мотилики наші на вудилище з нуль нуль вісім жилкою. Як на мене, це такий універсальний зимовий варіант. Навіть така не дуже активна рибка клює і є шанс завжди витягнути якусь хорошу трофейну рибу. Вдягаємо два мотилики і будемо шукати. Зараз ще спробую прогодувати декілька лунок нашою прикормкою. Можна її замішати і закинути з кормушки на дно, а можна просто засипати в лунку. Напевно, що буду просто в лунку засипати. З часом там певні частинки будуть натягувати воду, опускатися, буде постійно такий шлейф, динаміка в нас буде.
Так, тут у нас доволі відносно неглибоко. Так, ставимо мормишечку на дно і провіраємо. Зазвичай плотва стоїть в таких придонних шарах, але потрібно її ще зараз, друзі, знайти. Довго засиджуватися на лунці не потрібно, буквально декілька проводок. Подивилися, є рибка, нема рибки, і побігли далі. Оп, є в нас покльовочка. О, друзі, перша рибулька. О, перша в нас рибка на сьогоднішній рибалці, такий доволі непоганий для цієї водойми окунчик, дрібненький, правда. Ну, початок є. Змінили ми вже наше місце, того що на попередніх лунках рибки не було така, як нам потрібно. Я вважаю, що на жерлиці, напевно, більш, більше буде доцільно поставити все-таки плотицю, бо там клювали в нас окунчики. Перейшов на нове місце, знаю, що тут мала би бути плотва. Сьогодні в нас відлига, багато лунок не замерзло, тому багато працювати не приходиться, є багато готових. Так, тут у нас близько двох метрів глибини. Помаленьку опускаємо. О, вже щось, вже щось було смикнуло. Оп. Так, подивимося, де дно. Плотва, друзі, це така риба, яка дуже часто бере на опусканні снасті, тому потрібно її шукати в певних прошарках. Нам треба буквально п'ять платичок на живця. Оп, але гарно загнула. І тоді вже можна буде ставити жерлиці. Оп, є. Так, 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 так. О, друзі. Якраз те, що нам потрібно. Гарненька така живцова плотва. Щука на дуже великій плотиці клювати не хоче, треба ставити щось таке компактне. Ну і на водоймі дуже багато такої дрібненької риби, яка буде створювати пресинг нашим жерлицям. Загалом від початку сезону на даній водоймі по хижаку то дуже слабо. Але, друзі, ми на рибалку йдемо не за рибою, а за процесом. Так. Одненька клюнула і що? Хоче свіжого мотилика?
Пробую робити ці проводочки десь від пів метра і до самого дна. Хоче, напевно, що свіжого мотиля. Але загалом, друзі, не потрібно дуже довго засиджуватися на лунках. Якщо хочемо щось спіймати, то потрібно трохи ту рибу пошукати. Навіть таку невеличку плотичку все ж треба знайти. Зараз поставлю одного мотилика. Ото риба дуже хитра і два мотилі швиденько об'їдає. Зробимо нашу наживочку більш компактною. Так. Подивимося, чи відреагує риба на свіжу наживку, чи потрібно бігти далі. О, була покльовочка від дна. Є, друзі, рибка. Хто це в нас тут? Окунчик. Окунчик нам не потрібен. Біжимо шукати далі нашу плотву. Нарешті знайшов більш-менш лунку, яка дала нам нормально живця. Зараз буквально ще одна-дві рибульки і можна йти розкладати жерлиці, тому що тут вже достатня кількість живця, напевно, що на цілу рибалку нам вистачить. Зважаючи на той клюв щуки, який зараз є. Так, вже є посмикування. Треба попасти на ту рибку. Так, нарешті є.
Так, використовую, друзі, я ось такі жерлиці. Як на мене, це найкращий варіант. Було в мене багато різних конструкцій, зупинився я на ці. І от саме такі жерлиці всім рекомендую. Дуже зручно, що тут є такий фіксатор. Не треба ніяких резинок для транспортування. Так, зараз розкладаємо, опускаємо. Спочатку треба відміряти глибину. Тут у нас глибина є. І я роблю три з половиною оберти. Цього достатньо, щоб підняти на нормальну відстань живця від дна. Так, зачіпаємо зараз нашу плотву і продовжуємо. Нагадаю, що зараз, згідно закону, можна ставити сім жерлиць. Раніше можна було п'ять, зараз дозволили сім. Так, коли воно клює, то і п'ять достатньо. А коли вона не клює, ти хоч двадцять постав, все одно клювати вона не буде. Так, і, і, друзі, все. Очікуємо на клювання. Є якісь надії, проте щука останнім часом, чесно, не дуже радує. Продовжуємо зараз шукати якусь рибку. Живець є, треба ще підловити якихось непоганих окунчиків попробувати. Може і буде непогана плотва. Маємо перше спрацювання жерлиці, друзі. Перший прапорець у нас загорівся на сьогоднішній рибалці. Вже не терпиться подивитися. Але трошки ще почекаємо, напевно. Щука, коли клює, то вона б'є живця, починає його розвертати і ковтає. І от цей момент, коли жерлиця просто стоїть, якраз тоді, коли щука оце розвертає того живця. Подивимося, покльовочок більше не було. Зокрема, тут ми поставили великого живця. Велика така гарна платичка. Є ймовірність того, що вона могла клюнути, але на цих жерлицях є тут такий фіксатор, що можна підтягувати, щоб не було цих холостих спрацювань. Ну, подивимося. Трошки часу у нас вже пройшло. Акуратно зараз глянемо. Тут у нас мілко.
Бачу, що жилка пішла трохи в сторону. Так. Ні, друзі, немає нічого. Хоча, напевно, то була плотиця. Ось така непогана. Так, зараз ми закладемо знову жерлицю в бойове положення і будемо чекати. Зазвичай я роблю три оберта, але тут три оберта буде вже грузик в лунці. Тим не менш, так, досить часто приходиться ловити. І навіть на такій невеликій глибині щука є і досить непогано відкликається. Є в нас, друзі, спрацювання. Знову та сама жерлиця. Була покльовочка, щука вдарила. О, друзі, почала мотати другий раз. Ми підійшли до жерлиці, була така пауза, і зараз бачу, що рибка вже готова стартувати. Дуже цікаво, хто там у нас. Тут у нас мілина, тому дуже великої розмотки немає. Будемо пробувати. Помаленьку вибираємо слабину. Друзі, напевно, що риба знову нас перехитрила. Подивимося зараз на ту плотичку, того що були обороти знову. Подивіться. Весь живець побитий. Видно, тут порізи є. Тут є порізи від зубів. Може, якась невелика. Так, цю плотву я пускаю на корм. Зараз поставимо нового живця і продовжимо рибалку. Вже два клювання є. Але рибку поки таки спіймати нам не вдалося.
Трудова в нас сьогодні рибалка виходить. Від самого ранку шукали, де наловити живця. Ну, як від самого ранку, десь біля дев'ятої години ми вже зайшли на воду, тверду воду. І от шукали живчиків. Досить так в'яло прокльовувала рибка. Вдень, от зараз вже ближче другої половини дня, знайшли луночку, от покльовує така непогана плотичка до ладоньки. Дуже великої тут плотви навіть і немає. Але вже пішов хоч якийсь процес. Жерлиці, друзі, мовчать. Весь став в жерлицях і результату немає ніякого. Але погода в нас сьогодні радувала цілий день. Дуже класно, вітру немає, сонечко тепленько. Єдине, що, друзі, потрібно вже вважати на промоїни, того що на ставку, бачу, вже багато появилося таких промоїн. Хоч е, тут немає ніякої течії, це став, проте є джерела, джерела б'ють, льод підмивають. Потрібно бути вже обережними. Попав на якусь більш-менш лунку, вже вдалося спіймати звідси з десяток плотичок. Якщо якась нормальна плотва, то бере гарно. А отакі дрібненькі тільки підбивають ківочок і дуже важко їх засікти. Оп, оп, є. О, це вже щось, це вже щось трошки краще. Так, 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 так. Опа. Ну, така дрібнесенька плотва, я б сказав, коли ловив її на фідер. А для зими гарний розмір. Для даної водойми то взагалі. То, що ми ловили на живця, там взагалі така дрібненька-дрібненька плотичка. Але, друзі, клюваки були. Правда, рибки нам таки не вдалося спіймати. Зокрема, приємно те, що зараз хоч та плотва клює. І є лід, є можливість хоч трохи порибалити. Надіюсь на те, що зима буде, будуть морози, і дуже би хотів порибалити на Дністрі або на Мукші. Там набагато цікавіші рибалки, в уловах є ще підлящики, гарна плотва, там двісті грам, то деколи і більше. Хотілося б вже попасти на таку хорошу зимову рибалку, давно, давно вже не ловив, друзі. Ух ти, теж щось гарно впирається. О, це, напевно, <laughs> бікфіш нашої сьогоднішньої рибалки. Дивіться, якраз на ладоню. Хороша.
Мідна в мене така мормишка. І один мотилик ставлю. Єдине, що постійно потрібно дочіпати свіжого мотиля або взагалі міняти наживку, того що декілька клювань і вже риба не хоче клювати на ті соплі, як то кажуть, з того мотиля. Так. Бере в основному класично. Майже біля самого дна. Так, от є покльовка, є рибулька. Трошки, трошки піддавлюю. От, друзі, дивіться, це ще крупніше. Ух ти, супер. Казав, що то big fish, ні. <laughs> Це ще більше. Підійшла плотва, друзі, підійшла. Гарненький такий вже розмір. Для даної водойми то взагалі супер. Так, замоталося вже. Легенько. Лесочки тоненькі, дуже легко обірвати. Це вже був гарний big fish. Така крупніша плотва зразу б'є, притискає. Нема там якихось холостих посмикувань. Все чітко зразу. Вип'ємо, друзі, чайку, трохи загріємось, тому що сонечко в нас зайшло. Такий почався невеличкий вітерець. А ловиш ту плотичку, руки мокрі, вітер обдуває. Хочеться трошки загрітися. Зараз гарячого чаю вип'ємо і підемо провіряти наші жерлиці, того що е, знаходяться вони в іншій частині водойми, звідси їх не видно. Цікаво, чи є там якісь е, прапорці, того що е, в нас тут, де я бачу, що стоять жерлиці, покльовок взагалі ніяких немає. Тобто щука максимально пасивна. Е, порадувало то, що от під кінець дня вдалося знайти таку невеличку плотву, буквально трошки її ми половили. Тим не менш, час за улюбленою справою провели і вважаю, що виїзд на рибалку був вже недаремно. Допиваємо чайок і підемо подивимося, що там наші жерлиці.
Не горять в нас прапорці, немає клювань на жерлиці, проте я не розчаровуюся, оскільки сезон рибалки твердої води тільки починається. Я думаю, ще буде багато цікавих рибалок. Плотва нас сьогодні, звичайно, що порадувала. Став сьогодні перед нею на колінах і вона просто змушена була клювати. Загалом процесом рибалки задоволений. Кому, друзі, сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, не забувайте підтримувати україномовний контент підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!